Hello, hello, good evening, вітаю, друзі! Сьогодні знову е, я з вами. Якщо ви пам'ятаєте, як мене звуть, якщо ні, я нагадаю, мене звуть Ірина Гарівна Рибалка. І я ваш віртуальний репетитор, викладач англійської мови, яка веде спеціально дуже крутий проєкт «Англійська без репетитора». Ще раз нагадую, що я спеціально роблю такий, такий проєкт для тих, хто не може займатися з викладачем, не має змоги. Ось, і тому, якщо ви будете дивитись кожного тижня мій огляд самих крутих сайтів, вони безкоштовні і саме для того, щоб ви могли вивчати мову самостійно, то, повірте мені, ви будете її знати, якщо у вас є таке бажання. Отож, сьогодні я б так сказала, що я вам хочу запропонувати сайт, який більше підійде для дітей. А, ну, у нас з вами є багато різних а, вже випусків, і сьогодні вже шістнадцятий випуск, тому ви можете зайти на мої попередні відео і е, подивитись, які там класні безкоштовні сайти, які вам допоможуть вивчати англійську. А сьогодні я вам покажу новий сайт. Він мені дуже сподобався, тому що він розрахований саме а, на дітей. І, в принципі, ви ось, а, звісно, але все ж таки він більше для дітей. А що я тут вам хотіла би показати? А, ну, звісно, він а, так цікаво називається Fun Brain. Якщо ви знаєте, що таке brain, от, ну, можливо, ви знаєте, що таке brainstorm, да, бо багато слів вже у нас зараз просто не перекладаються. А, знаєте, да, якщо там addiction, адикція, або brain, brainstorming, або email, emailing і так далі. Тобто багато вже заімствованих, запозичених, запозичених слів, і вони практично вже не перекладаються на українську мову. Ми їх так і вимовляємо. Так ось brain – це у нас розум, і сайт, який я вам сьогодні хочу запропонувати, він цікаво називається find brain dot com. Ну, dot – це крапочка. Давайте його подивимось. Значить, звісно, що тут багато а, навігацій, ми з вами пройдемо, подивимось. Я сьогодні вас недовго затримую. Ось, і давайте подивимось по навігації. І перша рубрика, яку ми тут бачимо, вона називається Games, ігри. А, ну, тут є, звісно, просто ігри, ви можете зайти, давайте я вам покажу. Буду сподіватися, що ви будете бачити все. Дивіться, сьогодні теж дуже складно завантажуються сайти, такий prime time. Ось, але Я сподіваюся, зараз буде, якщо буде щось не завантажуватись, то я буду, або ми будемо чекати, або я вам щось буду розповідати, поки воно завантажиться. Так ось, для чого ми з вами сюди зайшли? Мені дуже сподобався цей, тому що тут є різні аспекти. Ну, от бачите, на жаль, не можу завантажити, давайте щось інше спробую. І тут так само йде по рубрикам, наприклад, ігри, читання, відео, ігрові якісь там спеціальні такі плейзони. А навіть є зона з англійською мовою, але стосується математики. Так, друзі, давайте буду пробувати, що я зможу вам завантажити. От бачите, цей завантажився. Значить, що тут класно? Ну, по-перше, тут дуже багато відео є. Так, давайте, чи ви бачите мій, ну, я, а, мій екран. Ось. Тут всі ігри дуже класно зроблені, тому що вони в відео, а, ну і тести тут, ну так, навіть так, не тести, а завдання. Ось. І мені сподобалося, що там є ще книжки, я вам зараз покажу. Ну, давайте подивимось, що ось тут. От я е, натисну Play Now, і ми побачимо, що тут є. Тут є просто, звісно, як ігри, але там з інформацією на англійській мові. А є реально якісь такі ігри, прямо в, ну, в таких а, слайдах. О, бачите, тут вони нам <laughs> показують математичну якусь гру. Ну, давайте зайдемо, подивимось. Да, тут у нас буде пов'язано. Ага. Ну, тут у нас математична гра. Цікаво, але все ж на англійській мові. Да. Угу. А, і тут, типу, у нас можна грати, але треба тут, <laughs> ну, мені, да. Тут у нас не дуже багато є, що тут на англійській, тут деякі слова, squeak, бачите, як мишка робить, як ходити і так далі. Але дуже цікаво, чесно кажучи, ну, це реально перший раз, коли я бачила такий прикольний сайт. Так, давайте щось інше відкриємо, <laughs> бо я не дуже люблю такі ходілки. Так, давайте побачимо, що тут. Ось, тут вже інша гра. Але ви бачите, воно все йде на англійській мові, що дуже класно. Тут є багато і пісень.
Someone ran into a tomato. We should turn back. We're risking our lives just for some crazy legend. The Finger of Destiny is not some crazy legend. A mystical foodstuff that lasts forever, trapped inside a mountain of ice. Nothing crazy about that.
А, ну, друзі, дивіться, під кожною грою, це ми зайшли з вами в рубрику «Гра», тут є description. Ну, звісно, що е, тому, хто не дуже гарно знає англійську, ви можете просто з перекладачем це перекласти, але е, це найкраще, щоб ви дітям саме давали, ну, хай це будуть на англійській якісь ігри, е, якщо ви дозволяєте їм грати в, на, на комп'ютері, але все ж таки вони будуть з якоюсь там з якоюсь користю це все робити. Ось тут є description, і можна почитати, що тут буде проходити. Так, давайте зайдемо, ну це от бачите їх скільки, їх дуже багато, там є з титрами. От, ну давайте ще якусь завантажимо. Дивіться, там зазвичай ще показують, які, ага, ну тут у нас так само, ага, це, це йде про мультик, цей той самий. Ось я зараз включу.
It's ready. Relax, Eddie. <laughs> Although, maybe we should head back to town. <laughs> Just to be on the safe side. Yeah, safe. I like the sound of that. <laughs>
You okay with us bailing on you, Amelia?
If you really
Дуже класно, чесно кажучи, що <laughs> можна тут сидіти часами. Бачите, скільки тут серій різних і різних. Ось, а, можна зайти, давайте зайдемо ще отут прямо прописані, а, для якого віку. Дивіться, ось, наприклад, написано, що це у нас один вісім. Ну, не знаю, як насчет один, да, рівень, але давайте подивимося, що нам тут розповідають.
My allowance. Signed, No Broke Bloke. I hear you loud and clear. Us kids work our adorable fingers to the still growing bone. It's about time we band together and demand a raise. I mean, Hatchimals don't grow on trees. Call you crazy, Jerry. All the way to the bank. When convincing
<laughs> Ну, тут цікава історія, значить, хлопчик розповідає, як що росте. І тут, бачите, ну, тобто він розповідає, як що почати е, ваш бізнес, як що зробити, як, а, е, як домовитись з ноючими родними братами та сестрами. Бачите, прям, прям серія така. Ну, давайте сюди зайдемо. Цікаво. Якщо ви не знали, siblings – це у нас рідні сестри та брати. А він розповідає, як вирішити ці проблеми. От цікава дуже тема. Ну, я не думаю, що це для дітей один вісім років.
give you your space. The way I, I see it, you have two options. One, ask your parents if they'd be willing to send your sis on a backpacking tour around the world six or seven times. Remember, ask nicely. If that doesn't work, you can solve your sibling sorrows with these. Oh, uh, I see something.
Дуже цікаво, які він дає рекомендації саме для того, як, а, дивіться, яка назва How to deal with annoying siblings. Тобто, як домовитись з ноючими, ті, що роздратують, siblings, рідними братами та сестрами. Так, це ми були з вами саме в рубриці Game. Там, де ігри або якісь рекомендації, ну, я вважаю, що вам буде цікаво. Дивіться, що мені ще подобалось. Я вже в попередніх відео вам розповідала, як зробити storytale, fairy tale. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ні, зайдіть, будь ласка, в попереднє відео.
І там я а, створювала через а, Google Gemini книжку для дітей. Ось тут вже є готова книжка, давайте її послухаємо. Let's go fishing. Давайте.
Dan Mitchell by Catherine Mitter. Maria wanted to try out her new fishing pole. "I know the perfect place," said Dad. They hiked through the woods until they came to a clearing. Maria cried, "I see a lake." "That's where we'll fish," said Dad. Dad opened his tackle box and baited their hooks. He showed Maria how to hold her pole.
Дуже-дуже класно, бачите, тут прямо книжечка розповідається. І якщо ви на неї натискаєте, тут прям серії. Різні книжки, можна так само тут дуже довго, а головне, що тут є тітри. Якщо ви не розумієте і вам складно пояснити дітям, просто зупиняйте, шукайте а, а, в vocabulary або в dictionary. Ось, ну, якщо ви вже е, раніше робили то це і записували це, то це буде vocabulary. Якщо той словничок, який не ваш, а або в інтернеті, або який ви купляєте паперовий, то він називається dictionary. Так, давайте перейдемо в наступну рубрику. Заходити, дивитися. І нагадую, що свої запитання можете відповідати безкоштовні запитання стосовно граматики, ну або е, різні запитання стосовно вивчення англійської мови. Давайте зайдемо в наступну рубрику Reading. Е, вона мені теж дуже сподобалась, тому що ви можете зайти і подивитись, але такої подачі, чесно кажучи, я ще не бачила. Давайте зайдемо, ну, якусь прикольну. Ось тут. Так, The cat that broke the internet, internet's back. Ну, давайте. Кіт, який у нас що зробив? Ага, тут просто книжечки, тому що це рубрика Reading. І той е, котик, який у нас тут е, розбив е, все, щоб ми звернули, е, щоб наламав якийсь дров з інтернетом. Що ми робимо? Ми так само заходимо, збираємо і просто гортаємо сторіночки. Бачите, тут є текст. І не просто текст, а, а з малюнками. Так само мені дуже подобається, бо тут класна ілюстрація. Ну, от бачите, що it was early spring and Monch and Miss Emily were sitting on the porch and listening to the toads. Тобто тут дуже багато таких е, цікавих історій. Ну, це, я думаю, що ця книжка відкрили. Е, не бачу, тут вони написали, що п'ять-вісім.
років, але я думаю, що це вже дітям е, більш старшого е, віку. Дивіться, а це е, сайт не для E S L. Якщо ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що English Second Language, а ви, ми дивимось, але цей сайт у нас не для тих, кого рідна мова може бути не, не англійська. Тому тут може бути трохи складнуваті для вас завдання, але ви можете, от я ще зайшла, тут у нас якийсь епізод, мій милий, мій, ой, <laughs> мій милий дом, і тут таке смішне якесь відео. От так само, зараз завантажимо, подивимось. Тому ви, якщо самостійно шукаєте, ви можете шукати щось English Second Language, E S L. Ну це саме не, а, не з тої серії, тому о, тут може бути складнувато. Ну, нічого, тут дуже багато, можете вибрати собі цікавіше. Давайте подивимося, що тут у нас таке цікаве є. Угу. Ну, як завжди, ми маємо проблемки. Ага. Ну, це продовження якогось мультика, епізоду Cartoons, якийсь епізод двадцять, то, можливо, треба буде е, знайти, де тут початок. А, ну, бачите, тут багато серій. Ось, давайте ще подивимось, які цікаві є історії. Ось цю ще відкриємо, сподіваюся, що вона завантажиться. Так само, це ми з вами знаходимося у рубриці Reading, читання. Теж, бачите, не зразу завантажується. Ось, тут у нас є пояснення, що тут у нас про дівчинку Чарлі, от яка там дуже цікава дівчинка, і які її пригоди. Тобто, а вона сама розповідає, що з неї траплялось, які пригоди. Ну, давайте трохи теж подивимось, бо це, це цікаво.
It was the best vacation ever for ten days. One of our hotels, we actually got to have our own pool. That was so exciting. And we went on beaches and hikes. We even went snorkeling. When we went under a lot of fish, we even saw dolphins and sea sharks. And we saw a lot of cool zip line. I love the zip lining. What zip line is, you just have a rope.
Ну, ми бачимо, що е, дівчинка розмовляє англійською, але вона, можливо, не живе в Британії, ми не знаємо, де вона живе, але тут цікаво дітям той момент, що ви будете показувати, як інші діти розмовляють англійською мовою, і це дуже цікаво. Ну, є тут ще такі storybooks, мені сподобались. Це ми з вами в рубриці Reading. Ага, це у нас ця книжечка, ну, можемо щось інше відкрити.
Давайте якесь special, а о, Dancing Girl. Давайте тут, мені здається, щось має бути цікаве. Тобто вони, може, і перестрибують з одної рубрики на іншу, може, вони міксують. А, от, е, ну, а тут у нас таке пояснення. Watch these books come alive. Тобто дивіться, як типу живі книги. От, давайте подивимось. Ну, так само трошечки.
Play. Emma put on her new tap shoes. Her dog, Coco, watched. Now Emma was ready to dance. "Let's dance," she said, tapping her toes. Emma peeked into the kitchen. Mom was cooking supper.
Е, дивіться, якщо вам складно і ви не дуже знаєте англійську, ну, по-перше, тут цікаво з того, що книжки як живі, да, вони там ну, по, прописуються. А по-друге, ви можете так от зупиняти, розбирати, разом з дитиною будете вивчати. Давайте ще подивимось, бо мені дуже сподобалася ця книжечка, там Alive Book.
"No dancing here," said Mom. "Not here," Emma told Coco. "Mama is cooking." She tap-tapped into the living room. Her brother, Martin, looked up from the book he was reading and said, "Shh." "Not here," whispered Emma. "Martin is reading."
Скажу вам, для дітей типу п'ять-сім років дуже класна, класна, класні книжечки. Так, наступна рубрика у нас відео. Сподіваюсь, так само, бачите, вони перестрибують, міксують. Ну, давайте виберемо, подивимось, що тут у нас цікавого. Можливо, про Супермена. Тут, звісно, можна завантажити більше load more. Ось тут. Ну, давайте подивимось, що у нас тут. Вони, в принципі, всі однаково побудовані, але тут е, де, е, десь є. Ну, це дуже старий такий мультик, я дивлюсь, Супермен, це ще тих років. Але, ви знаєте, вони цікаві. Ці. Тут так чітко так вимова англійська, тому що ви ж знаєте, що мова так само змінюється, і дуже багато, дуже багато слів, які вже не, не проговорюються, або ж дуже багато, які просто змінились. Так, давайте ще трохи перемотаємо, послухаємо, як взагалі. Ну, мені здається, що це цікаво. Зараз я тут включу.
Yes? I want to see you. Just received another threatening note. Okay, Mister White. Lois, another note from the mad scientist.
Coming in, please.
Now listen to this warning. He plans to strike tonight. Beware, you fools. My electrothanasia ray strikes tonight to heed my warnings. Beware, I strike at midnight.
Ну, дивіться, не сучасним дітям будуть цікаві такі мультики, тому що це такі, знаєте, Супермен ще тих років, і мультик д- доволі старий, але все ж таки можна спробувати або разом можете вибрати. Так, давайте зайдемо ще в рубрику Playground. Значить, тут більше такі, як ігрові все ж таки. От, е, ну, давайте зайдемо сюди, подивимося, що тут. Вони, ну, теж все на англійській мові, тому, знаєте, коли мої учні, от ми вчимо якісь слово, ну, наприклад, слово ads, або там, наприклад, слово skip ads, да, пропустити рекламу. То іноді, то іноді вони кажуть: "О, а ми знаємо це слово, а звідки? А тому що ми граємо і бачимо ці слова", або там слово quit, вихід. Ми знаємо це слово звідки, а ми граємо. Тобто, якщо ви вже <laughs> дозволяєте дітям грати, то давайте їм включайте ось цей сайт, де, е, скажімо, всі е, там е, ігри йдуть на англійській мові. Ну і тут на початку написано, дивіться, all grades, тобто для всіх віків, для всього віку, і написано: "Допоможіть, help the pig land safely on the safely on the platform". Тобто допоможіть свинки приземлити, приземлитися а, безпеково на платформу. Не знаю, <laughs> давайте спробуємо, може, вона робить. Я не вмію грати, чесно кажучи, не знаю. Ну, тут треба прочитати, я думаю, що треба. Можливо, тут стрибочок, ні, нічого такого. Ну, десь тут є, що почати, чи її натиснути щось, не знаю. Не можу сказати. О, бачите, я натисну. О, ось так от. Да. <laughs> Ну, в такому дусі. Ага, я зрозуміла, тут щось пов'язане з курочкою, ну і всі ці моменти. Оп, все. Pig. Try again. Ну, хоча б, от бачите, try again. Спробуй знову. Так, ну, е, в ігри ми тут особливо не будемо, але звертайте увагу, написано ось тут age, тобто для кого віку. Дивіться, ще раз кажу, цей сайт, як я вже дивлюсь, він налаштований не на дітей, які не мають їх рідну мову англійську. Тому, можливо, буде трохи складновато. Давайте подивимось. Fresh Baked Fractions. Ну, давайте, як тут у нас печуть тортики, подивимось. А, ну тут опис, як грати. Добре, не будемо тут. Е, треба показати. Ага, ну тут можна. Easy, давайте загрузимо.
Подивимось, що тут у нас цікавого є. Угу. Добре. Try. Спробуємо. Ну, дивіться, я не, не дуже люблю математику, тут пов'язано з якимись математичними розрахунками, тому, можливо, ми це не будемо грати, але ви самі зайдете Play Around і щось пошукаєте. І остання рубрика, яка, ну, цікава, я вам скажу так само. А чому я кажу цікаво? Тому що у мене був учень, який проживав в Британії, і в них там всі предмети, звісно, на англійській мові, в тому числі і математика. Тому якщо і а, у мене є там підписки на різні британські сайти, то до мене дуже багато приходять таких, е, ну, розсилка така, де йде мова саме Math in English, тобто математика на англійській мові. Ну, мені здається, що це теж дуже цікаво. Так, що ми з вами відкриємо? Ну, давайте якийсь Math Basketball, подивитись, що тут. Так, поки воно завантажується, так само дивіться, що тут вік, ще це вік не, не для нас. Ось так. Є опис, description, how to play, how to play this uh, math basketball. Play basketball while practicing your math skills. Дивіться, вони нам дають е, таку установку, що граєте в баскетбол в той час, як ви практикуєте і ваші скіли, навички стосовно математики. Ну, давайте загрузимо, подивимося, що тут у нас цікавого. Так, ну знов таки тут треба, ага, тут треба ще вирішувати. Ой, ні, ну це, це не буду робити. <laughs> Дивіться, вісімсот вісімдесят сім minus seven hundred eighty-one. Ну, тут можна повторити, звісно, якісь м, а, слова. Давайте зайдемо ось сюди. Мені здається, тут немає таких дуже математичних розрахунків. Ще подивимось тут. А, ну, друзі, дивіться, а, значить, кожного тижня я о восьмій вечора в п'ятницю, ні, тепер не в п'ятницю, а в неділю, планую вам продовжувати ваші е, такий огляд сайтів, які б вам допомогли вивчати англійську мову. Тому, дивіться, я рекомендую вам заходити на мої прямі етери, бо ви можете тут задати мені запитання, і я зразу відповідаю. Ось, а, пишіть в коментарях, будь ласка, все ж таки, який а, день вам більше підійшов, чи це неділя, чи це будній день, але так, от двадцять один п'ятнадцять або двадцять один тридцять будній день. А в неділю я буду виходити о восьмій. Так, дивіться, тут дуже цікава теж гра. Зараз ми її подивимось, що тут у нас є. А, ну, тут така handbook.
Ось тут якась е, supplementary information, interaction hints, questions and answers. Ну, тут має бути цікаво. Давайте спробуємо. Ага, тут прямо ось так пишеться. Ой, це дуже цікаво, мені прям дуже подобається. Дивіться, значить, тут у нас іде не просто слон, African elephant, weighing up to six tons. Elephants are the heaviest animal currently walking the earth. Тобто не просто, що це африканський слонік, та? Ой, де він тут десь пропав. А тут пишеться, що, ну там, бачили, зараз може підгрузиться всі його частини, частини тіла. І пишеться, що цей слонік у нас найва, найвагоміший тваринка в, на світі, да, currently walking, яка у нас може ходити. Так, кудись він у нас подівся. Ну, може таке, ну, зараз я перевантажусь, якщо завантажиться, то ще раз подивимось. Ось. І тут йде інтерактив, тобто йде е, цікаві факти. От давайте ми про тигра подивимось. Да? Бенгальський тигр. Бачите, тут прописано. Ear, head, тобто все написано. Stripe, що він в полосочку, очі, е, да, е, зморшки, або, ні, це не зморшки в нього, це в нього що? А, це вуса, whiskers. Так, eye, neck, це в нього спина, ой, та шия, лапи, бачите, все прописано. І інформація. Ну, це дуже цікаво. Так, що у нас тут є? Tigers are the largest cat in the world. Тобто, бачите, інформація не просто там тигр і е, хвіст, і там животик, і все таке, бачите, воно все рухається. Ось, давайте натиснемо на щось. Чесно кажучи, тут треба розбиратися. Ага. На щось я натискаю, і зразу воно становиться таким темним. Ну, у вас буде змога зайти сюди і поцікавитись, що ж тут у нас з нашим тигром. Так, ось ми ще подивимось оцей handbook. Так само цікаво, тобто тут уже не буде інтерактив, але те саме, і тут навіть можна завантажити е, і application, тобто можна додатки. Дуже цікаво, тут все розповідається. Ну, для тих, хто не дуже знає англійську, це буде складно, тому ви заходьте все ж таки сюди і дивіться якісь цікаві е, пояснення. Друзі, ну що, ага, ось знову, бачите, тут завантажилось, тут є якісь у нас, ага, давайте тут натиснемо. А, тут взагалі дуже цікаво, якщо ви бачите, прям, ну от, дуже цікаво, as you explore, тут пояснення, what makes a mammal a mammal. Угу. Так, що заставляє їх годувати. Тобто тут зібрали всіх, які можуть, можуть, ну, може, не всі, а які годують своїх дитинок а, на, типу, е, як не знаю, як це правильно сказати, е, годують їх, е, ну, типу, великі, да, великі <laughs> годують своїх ди-, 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 дитинчат, годують своїх дитинчат, можна так сказати. В ноті я буду сьогодні, ось, бо знов-таки йде не дуже гарне завантаження, ось, але ви з-, ви будете бачити сайт, який я опис залишу в цьому відео, під моїм відео, і ви зможете вже зайти, може буде краще інтернет, тут, тому що сьогодні знов-таки політичні всякі історії нам розповідають, і тому можу підвисати. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші запитання, за вашу підписку, ну, звісно, що за ваші вподобайки. Ви ж знаєте, що е, якщо ви хочете самі знати англійську, хочете, щоб, може, ще хтось а, зміг би вивчати англійську без репетитора, то ставте мені вподобайки. Таким чином ми зможемо просувати це відео в YouTube. А на сьогодні все. That's all. And I'm waiting for you for the next Sunday at eight o'clock in the evening. Have a nice day. Bye-bye.